Всім привіт! Сьогодні наше відео ось таким виконанням робіт по встановленню віконних конструкцій. Тут у нас були звичайні вікна. Замовник викупив ці приміщення та переобладнав їх під офісний варіант, під здачу, під оренду. Всі документи готував клієнт самостійно, все погоджено, видозмін фасаду, все повністю займається клієнт. Підготовкою проємів, а саме вирізкою, ми теж могли надати цю послугу, але у замовника були свої люди, які займалися цим, тобто за нами лише було встановлення. Віконні системи були замовлені з профіля ВДС 6 серії, це 70-й профіль з двохкамерним теплим склопакетом. Двері були замовлені вхідної групи з офісними ручками на 4 посилених петлі. Ось такого варіанта конструкції були і великогабаритного розміру, де ми використовували скло 6 мм. Такого розміру вже більшого замовник допускав з використанням 4 мм, тобто все погоджувалось, оскільки був певний бюджет. Тому якщо вам потрібно також встановити такі віконні конструкції, звертайтесь, маємо досвід, з цим всім допоможемо вам.